Я считаю, что Трамп является человеком, лично несущим ответственным за тем, что происходит в Курской области.
Все украинские военные, что еще остаются на территории Курской области, террористы.
Я попросил президента Путина сохранить им жизнь.
И это мы, я думаю, доведем для американского президента. На них никакие конвенции не распространяются. И это мы, я думаю, доведем для американского президента.
Вітаю! Як не смішно, але російські пропагандисти знову мріють про дзвінок Трампа Путіну.
Состоится телефонный разговор Путина и Трампа. Новый звонок в Кремль анонсировал президент США.
Никто из нас не знает, как пройдет этот разговор. Здесь поэтому надо внимательно и спокойно смотреть. Мы, мы за мир, но есть нюансы.
Але нюанси такі, що російські пропагандисти вже наперед мають сумніви, що Трамп отримає те, що хоче. Ну, наприклад, Трамп хоче швиденько перемир'я, припинення вогню, а російські пропагандисти дивляться на Путіна і кажуть, ні-ні, він якось абсолютно не збирається і не готовий до цього.
Глава Белого дома ожидает прекращения огня в течение недель.
Он перед этим еще так показал всем своим видом, что мы так готовы к перемирию.
Конечно.
Когда в военной форме, безупречно сидящий, сразу понимаешь, ну да, конечно, сейчас вот прямо сразу у нас будет перемирие.
Поэтому при всех
Прям в момент перемирия.
Ну, але ж про що ж вони будуть розмовляти, Трамп з Путіним, коли е, Трамп йому позвонить? І про що це може бути розмова? Ну, цілком, наприклад, вона може бути про Курську область, про те, що відбувається саме там, тому що найбільше маніпуляції росіян зараз ідуть навколо Курської області. Багато чого вони розказують. Протягом програми я вам також розкажу про, про те, що є, чого нема, а про що росіяни брешуть. Ну і перше важливе, що вони вважають, що їм вже вдалося е, зманіпулювати Трампом і розказати свою версію подій, це те, що е, ніби як вже зараз е, не йде мова про припинення вогню саме в Курській області. Принаймні так витікає це зі слів помічника президента по Близькому Сходу, президента США по Близькому Сходу Віткофа, якого російська пропаганда отак от трактує.
Уиткофф сообщает, что Курская область вне дискуссии. Вопрос остановки огня там Москва не рассматривает, и Вашингтон согласился.
They have a real relationship from the president's first term.
Трамп и Путин отлично ладят со времен его первого срока. Мы говорим о прекращении огня и вопрос о том, как заставить людей не воевать друг с другом на линии фронта протяженностью две тысячи километров или тысяча двести миль. И это не включает в себя Курский участок фронта. И поэтому есть различные условия поля боя, которые мы должны обсудить.
Дивно, насправді, чому не включає це з собою Курську область, чому не включає це поле бою. Тим більше, що Ті ж самі російські пропагандисти чомусь саме на Трампа покладають провину за те, що е, в Курській області якісь люди гинуть.
Я считаю, что Трамп является человеком, лично несущим ответственным за тем, что происходит в Курской области, потому что он защищает...
Трамп?
Я не оговорился, он защищает солдат В С У. Он не защищал наших стариков и старух, которых уничтожали, простите, в Курской области.
Ну, така фантазія. Головна фантазія росіян, яка зараз вони просувають про те, що якісь є страшні жертви е, якихось злочинів З С У в Курській області. Причому е, все це на словах. Знаєте, коли були і є злочини російських військ, є цьому докази. Є, ми бачимо, ну, людей вбитих. Ми бачимо, е, от як, наприклад, в Ізюмі ціле кладовище в лісі з тих людей, яких знищили росіяни. А тут поки що є суцільні розмови про те, що от одна баба сказала іншій, а там от якісь, е, вони знаходять якихось людей, які їм е, на камеру розповідають про те, що ой, я точно знаю, десь там через треті руки мені розказали, що хтось когось вбив. Е, ну, і ці розмови зараз домінують на російському телебаченні. Особливо чомусь для них така є, знаєте, якась, мабуть, глибинна російська тема про п'ятерочку, яку вони також намагаються представити так, що саме солдати українські цю п'ятерочку знищили.
Все магазины, кафе, все разграблено. А возле этого места фотографировались все оккупанты, которые приезжали в Суджу. Разграбленный магазин, откуда боевики забрали всю выпивку и еду.
От тільки є одна проблемка. Справа в тому, що мародери в п'ятерочки, які все забрали звідти, це були самі жителі Курської області. І це, ну, наприклад, видно у нас на відео, де прямо цих мародерів, курських людей, там ловлять <laughs> солдати З С У. Ви будете сміятися. От люди, які щось тягнуть, і вони там, ну, їх зупиняють і кажуть, ну, чо, чо, чо ви грабуєте? Ну, вони кажуть, ну, нам надо, от і все. Так що така ось історія. Самі її місцеві жителі насправді і розтягли, і це, в принципі, зрозуміло, я навіть не буду казати, що це якось е, цим місцевим жителям щось дорікати. Зрештою, їм треба було щось їсти кілька днів, коли йшли там бої. Е, ну, чому б вони мали сидіти біля магазину зачиненого і не їсти? Всі ми розуміємо, що це є потреба, яку, ну, люди не винні, що вони в такій ситуації опинилися. Тому от місцеві цей Магазин розтягли переважно, а далі на неї скинули е, там якусь бомбу. Е, сама ж російська армія, коли бомбила Суджу. Так що тепер, коли вони ходять і розказують про нещасну п'ятерочку, ну, це смішно. І це, знаєте, ще одна така маленький такий от акцентик до того, як загалом вони про цю ситуацію створюють систему брехні. От про це. Ще один, вони кажуть, злочин Зе Се У. Який злочин Зе Се У? Це взагалі зовсім інша історія. Але я впевнена, що вони будуть намагатися далі розхитувати цю тему і вигадувати щось про Зе Се У, які хтось десь, і, і може навіть будуть щось фальсифікувати спеціально. Принаймні зараз вони до цього активно готуються, тому що є ця риторика постійна, є ці розмови, жодних доказів нема. Е, я не можу вам навіть нічого показати, знаєте, тому що нічого, щоб вони от зняли і показували як от, ну, підтвердження того, що українські солдати щось зробили, немає. Є тільки слова самих російських пропагандистів, які я не збираюся транслювати. А показати щось матеріальне вони не можуть. Просто немає таких кадрів. Інша історія, яку будуть розказувати Трампу і вже розказують Трампу, про те, що котел. Котел в Курській області, і от туди потрапили українські солдати. Е, ну, ми пам'ятаємо, що цю історію почав розповідати ще на своїй прес-конференції Володимир Путін ще на минулому тижні. Ми вам це показували, але просто нагадаю вам, що він тоді казав.
Что мы будем делать вот с этой, с этим участком вклинения в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя? Или украинское руководство даст им команду сложить оружие? Просто сдаться в плен.
Ну і насправді Дональд Трамп повівся на цю історію, тому що він е, написав пост про те, що от потрапили в оточення і треба щось з цим робити. Ну, тобто повірив в оцю от брехню російську про, про ніби як котел.
За окруженных ВСУшников в пятницу вступился даже президент С Ш А.
В этот самый момент тысячи украинских солдат полностью окружены российскими военными и находятся в очень плохом и уязвимом положении. Я попросил президента Путина сохранить им жизнь. Это будет ужасная резня, невиданная со времен Второй мировой войны. Благослови их всех Господь.
Щоправда, далі з'ясувалося, що, знову ж таки, немає жодного підтвердження того, що там є якесь велике оточення, немає, знаєте, колон полонених, взагалі немає великої маси полонених, які би показували на російському телебаченні. Їх просто немає. Про що це нам говорить? Що насправді нічого подібного нема. Більше того, Коли у тих людей, які ніби як воюють в Курській області, ну от відомий пропагандист Апті Алаудінов із Ахмата, який, ну, насправді він ніколи не, знаєте, там, в нього немає якихось е, сумнівів, коли треба десь щось брехати. Але, мабуть, е, настільки ця брехня непереконлива, що коли його прямо питають про те, що так де ж котел, ну, він якось, знаєте, оптічно про це говорить, так ніби, ні, ну котел, може і не котел, але щось там, щось незрозуміле, якесь оточення, ну послухайте самі.
В стане нашего противника разразилась такая дискуссия тяжелая. Вот, говорят, выпучив глаза наши противники, нет никакого окружения, нет никакого котла. Это организованный выход э, и вообще чуть ли не договорничок между э, Москвой и Вашингтоном, что они выйдут оттуда, когда появятся некие договоренности. Есть пути отхода у украинских боевиков, у оккупантов нормальные для организованного выхода сейчас?
Ситуация какая? Конечно, варианты для того, чтобы вышли те подразделения, которые еще находятся в окружении, они и есть. Мы же, что ни говори, не держимся руками, как говорится, не стоим там цепочкой человеческих тел. Хотя вот надо отметить, что все маршруты продвижения противника и в нашу сторону, и от нас, они контролируются.
Ну, я вам нагадаю, що свого часу е, Апті Алаудінов вже розповідав, що там два-три дні, ну, хай не два-три дні, два-три місяці, і взагалі все з Курщини всіх виб'ють. Е, тобто, щоб ви розуміли, що ця людина, ну, їй збрехати, це, ну, взагалі не проблема.
Скажите, пожалуйста, сейчас на фронте, на ваше направление, какой ситуации?
У нас на фронте обстановка абсолютно подконтрольная. Пока нас не было, противник продвинулся на территорию России. С момента, как Ахмат прибыл на этот участок, мы его полностью остановили. Я думаю, что в ближайшие два-три месяца это полностью все завершится.
Ну, це він говорив в серпні минулого року ще. Тобто два-три місяці там пройшло вже кілька місяців назад. Так от, і от зараз він каже, що ну якось це не зовсім ніби як котел, там щось оточення. А чому він так каже? Ну тому що варто тільки поглянути на карту, щоб зрозуміти, що, ну от, бачите, українські солдати знаходяться біля українського кордону. Тобто немає ніякого оточення, його просто фізично не може бути, тому що вони цілком можуть вийти в будь-який момент на територію України. Немає там е, ніякої такої ситуації. Мабуть, є якісь дороги, які росіяни прострілюють і по яким зручно рухатися. Але можна рухатись не по дорогам, можна рухатися по меншим дорогам. Зрештою, є маса інших нюансів. Ну, тобто, якщо подивитися, то по карті не може просто мова йти ні про які котли. І от вже послухавши оце отакі сумніви і такі якісь розпа... оточення, не оточення, е, буквально в повітрі на цьому ж таки етері е, російські пропагандисти пере... перевзулися, і вже в них не котел, а щось типу маленьке якісь, там щось таке незрозуміле.
Может быть, большого котла нет, но есть отдельные маленькие.
А може й маленьких немає, ну, коротше, ясно. Е, так що це все просто така якась, знаєте, можна сказати, вдала, вдала інформаційна операція, яка була спрямована особисто на Трампа. І от я думаю, що її насправді мета була зовсім не в тому, щоб розказати про те, що там бійці українські десь оточені. Більш того, я думаю, що коли Путін це казав, можливо, йому самому розказали, що ми там щось оточили. Ну, як завжди, знаєте, люблять російські військові прибрехати. Зараз, до речі, в російських етерах несеться таке з'ясування, а хто щось там підставив російську армію, які блогери не так написали, що в результаті цей наступ, який зараз ведеться в Курській області, виявився не таким, який він мав би бути. Думаю, ми ще про це поговоримо якось пізніше. Але факт, що щось там пішло не зовсім по російському плану, і ну, того оточення, яке вони хотіли, мабуть, вони таки хотіли показати, як вони захоплюють велику кількість українських бійців, і щось таке от вони хотіли. В них цього в результаті не вийшло. Немає оточення, немає ніяких котлів, все це маячня і брехня. Але на Трампа це подіяло. І от кінцева мета цього всього була навіть не в тому, щоб показати е, про саме це оточення, вона була трошки в іншому. Вона була таким, знаєте, приводом заговорити про українських військовополонених. І тут є цікава історія, яка розгортається зараз російською пропагандою. Ну, по-перше, сам Путін почав розповідати про те, що українські збройні сили, які воюють, вони їх трактують не як учасників бойових дій, на які розповсюджуються Женевські конвенції під час збройних конфліктів між державами. Ні, вони розповідають тепер, що це нібито терористи. Це свідома маніпуляція. Знаєте, це маніпуляція така ж сама, як вписати собі в Конституцію десь там на колінці Три українські області чи чотири, чи скільки, скільки там завгодно можна вписати. І е, розказувати потім, що ну так ми ж проводимо на своїй території бойові дії. От тут така ж сама історія. Вони намагаються представити, е, що вони воюють не арміями з Україною, а є якась дивна спецоперація проти якихось терористів, е, не, не проти Збройних сил. І, відповідно, це не військові, з ними не треба поводитись так, як з військовополоненими, а можна поводитися якось інакше. І от саме це зараз намагаються, судячи з усього, це є головна зараз така, знаєте, спецоперація інформаційна в російському етері, і не тільки в етері, яку вони проводять. І почав це, знову ж таки, повторюю, Путін, коли про це почав говорити.
При этом Путин выразился предельно ясно. Все украинские военные, что еще остаются на территории Курской области, террористы. И отношение к ним будет соответствующее.
В соответствии с законами Российской Федерации являются террористами. Так их действия квалифицирует Генеральная прокуратура России. И именно поэтому, по этим статьям терроризм возбуждено против них уголовное дело Следственным комитетом Российской Федерации.
А с террористами в России, как известно, разговор короткий.
І от тепер ми згадуємо, пам'ятаєте, там Трамп щось казав, когось там десь помилувати, когось там щось. І тут йому розповідають, що, виявляється, з терористами розмова коротка. Тобто Трамп розповідає про те, що це, ну, типу, військовополонені, щось з ними робити. А тут, знаєте, з терористами розмова коротка. Більш того, росіяни прям не приховують, що якщо, отак як каже Путін, якісь українські солдати здаються в полон, то, в принципі, ну, їх взагалі можуть вбити.
Наш президент в ответ на эту просьбу Трампа заявил о том, чтобы, чтобы их не уничтожать, командование должно дать распоряжение им сдаться в плен.
А я вам отвечу, Руслан Станиславович. Нет, подождите, я сейчас вам говорю о...
А это равносильно подписи смертного приговора.
Я сейчас говорю о позиции.
А чого раптом? Ну, по-перше, тому що е, може виявитися, що їх в полон просто не візьмуть.
Чтобы кто-то сдался в плен, надо, чтобы еще его взяли в плен. Это наш солдат на поле боя решает, брать ли этого негодяя в плен.
Ну і наступне. Взагалі, вся ця розмова про те, що це не, поло-, не, не військовослужбовці, не, поло-, не якісь військовополонені, вона також зовсім, знаєте, не безневинна якась і не просто маніпуляція. Це також частина підготовки до якогось оцього договорнячка, знаєте, дивного. Тому що ми пам'ятаємо, що один з пунктів можливої угоди – це обмін полонених всіх на всіх.
Це якщо їх визнають полоненими. А ми тут маємо ситуацію, що раптом Путін каже, ні, ці всі люди не військовополонені. От всі ці українські бійці не військовополонені. Вони терористи. Відповідно, всіх на всіх ми їх не міняємо. Ми терористів не міняємо. Ми обмінюємо тільки військовополонених якісь, які самі ми придумаємо. І в результаті може бути просто величезний обман, коли Україна віддасть кілька тисяч російських військовополонених, а у відповідь отримає, ну там, в кращому випадку, сотню або дві людей, яких сама Росія визнає полоненими, ну, чомусь своїх якихось міркувань. А всіх інших, наприклад, це можуть бути бійці полку Азов, це можуть бути наші десантники, це можуть бути е, взагалі будь-хто з наших військових, яких вони скажуть, що ми їх вже зараз судимо за якісь уявні злочини. І цих людей просто не віддадуть в результаті угоди мирної, ніби як. Розумієте, що може бути? І я не просто так це говорю, я не видумую. Це, судячи з усього, саме такий план готується. Тому що про нього вже також російські пропагандисти почали говорити і його обґрунтовувати. Що от, дивіться, це ж не, не військові, ми вже їх десь намагаємося засудити, тому вони терористи і, відповідно, ми їх не віддамо в цьому обміні всіх на всіх.
Они же пытаются играть даже со словами нашего президента, который сказал, да, мы помилуем тех, кто нам сдадутся в плен, но при этом, как говорится, дайте приказ. Ну, и тут есть свои нюансы. Ведь военнопленными считаются те, кто не совершал военные преступления против мирного населения. То есть вот это наше милосердие не касается иностранных наемников и других, кто участвовал в геноциде против нашего населения. И это мы, я думаю, доведем для американского президента, который попросил нашего президента, чтобы там не уничтожать всех. Мы оставим только тех, которые не причастны к этому. Думаю, что таких там не очень много. А все вот эти не избегут своего справедливого наказания, потому что на них никакие конвенции не распространяются.
Тобто, що виходить? Що чи Україна також має визнати всіх е, російських військовополонених такими, на яких конвенції не поширюються у відповідь на оце? Чи, чи що робити з цим? Ну, факт, що готується саме така оборудка. Коли росіяни просто скажуть, це не військовополонені, це терористи, ми їх, от бачите, ми відкрили проти них справи якісь і все, і вони будуть сидіти далі. Тобто просто не віддадуть нам наших людей. Буде такий от обман.
І це, в принципі, знаєте, це виходить навіть з рамки того, що розповідаючи про уявні якісь злочини українських військових десь там, які ніби як якихось мирних жителів вбили. Ну, зрозуміло, що розповідаючи про все це, вони, російські пропагандисти, намагаються, знаєте, придумати, от є відомі злочини, які скоїла російська армія. Всі їх знають. От у нас там Буча, Маріуполь, Ізюм, ну, маса всяких. Ми можемо їх наводити і наводити. І от таким же чином вони намагаються створити у себе якісь такі, знаєте, легенди, типу там «Русское Поречне», причому щось вони замовкли про нього. Спочатку йшлося про те, що там вони знайшли двадцять вбитих якихось в Русском Поречному. Тепер я дивлюся, вже вони не говорять ні про які двадцять, там виявляється п'ять чи щось таке тіло, і незрозуміло тепер, що це за тіла, може це загинули від обстрілів. Ну, коротше, якась така незрозуміла історія. Ну, щось вони розказують, але знову ж таки фактажу нема. Але в, знаєте, інформаційному середовищі вони намагаються таким чином представити, що обидві сторони однакові, тому що до цього моменту абсолютно була ситуація, коли всі зрозуміли, от є біле і чорне, є Україна, на яку напали, яка поводиться, ну, дотримуючись всіх конвенцій міжнародних, е, яка не, не розстрілює полонених, яка е, не робить військових злочинів. І є Росія, яка здійснює військові злочини, яка розстрілює мирних людей, яка створює фільтраційні табори, яка в цих фільтраційних таборах людей невідомо взагалі, куди вони діваються, яка військовополонених катує, яка військовополонених розстрілює, яка військовополонених не дає Червоному Хресту до них прийти. Оце така реальність. Цю реальність Росія намагається зараз знівелювати і змінити, і показати всі сторони однакові. Це не військові полонені, а якісь терористи, відповідно, тому ми Червоний Хрест туди не допускаємо, бо це терористи, а не військові полонені. Відповідно, ми їх міняти не будемо, бо це терористи, а не військові полонені, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони намагаються розмити оцю реальність, вони намагаються її підмінити. Але крім цього всього, є ще практична абсолютно історія. Коли стане питання про домовленість і українська делегація вийде з певністю, що ми домовились про обмін всіх на всіх, ми і раптом виявимо, що в цей всіх на всіх не входять ні бійці Азову, ні якісь інші військові, тому що, виявляється, вони вже не військові, а терористи, тому що в Росії десь там вони собі так вирішили. І Трамп такий розведе руками і скаже, ну, я ж не знав цього всього, а ми не можемо тепер нічого зробити. І буде така історія, в якій от ми опинимося через круг.
І треба за цим дивитися, тому що я вважаю, що саме до цього йде. І ми бачимо оці ознаки, що саме така реальність і така історія формується зараз. Це дуже серйозна історія. І це історія, яка взагалі розмиває уявлення про військові злочини. Вона розмиває уявлення про те, хто здійснює військові злочини. І знаєте, є ще така річ, яка говорить про те, що ну от, е, саме процес в цю сторону рухається. От, наприклад, буквально, ну, от зараз з'явилася інформація, дивна достатньо. Нью-Йорк Таймс написав, що Міністерство юстиції США е, ніби як непомітно чомусь повідомило європейським чиновникам про вихід країни із багатонаціональної групи розслідування відповідальних за вторгнення до України, зокрема президента Росії Володимира Путіна і інше, які стосуються конкретно документування військових злочинів. Тобто, от з'явилася просто інформація, що США вийшла з групи, яка розслідує військові злочини Р Ф. Тобто, таким чином, ніби як це має нам говорити, що США не вважає, що, що Р Ф здійснює військові злочини. Оці всі, про які я казала раніше. Зокрема, і стосовно неправильного поводження з полоненими. І от ніби як всі кажуть, що вже це сталося, і такі заяви є, що от Є С заявила, що це вже сталося. Білий дім, незрозуміло, він там то підтверджує, то не підтверджує, ну, незрозуміла історія. Але от сама ця інформація, вона абсолютно в цьому контексті, знаєте, має такий вигляд, що вона не випадкова, що вона не просто так, що це вона саме з цієї всієї історії про підміну понять, про спробу українських військових перетворити в терористів, про спробу перетворити Росію з е, організатора військових злочинів на просто собі якусь країну, яка проводить спецоперацію, невідомо де і чому. Ну от все це відбувається. І це насправді та пастка, яка може бути і яку, напевне, росіяни готують Трампу, а зрештою разом з Трампом і всім нам. Будемо за цим дивитися, тому що це досить серйозно. Ну і крім того, треба сказати, що Трамп досить таки полегшує Росії оцю спробу маніпулювання, тому що е, ну, це є маса медіа і так далі, які досить довго працювали над тим, щоб верифікувати інформацію, е, робити цю інформацію, ну, чесно, чітко відділяти чорне від білого. І серед цих е, таких медіа було, наприклад, Радіо Свобода і Голос Америки, які Є фінансованою американською державою медіа, але саме вони достатньо, ну так, чітко дотримувалися журналістських стандартів і, ну, от все ж таки це була та школа е, правдивого висвітлення ситуації, яка завжди, ну, можна було на них покластися в цьому. І от такий подарунок зробив е, президент Дональд Трамп російським пропагандистам, в них просто радість в ефірах е, буяє і, ну, не можна приховати це.
Трамп взялся за главный инструмент глубинного государства и решил заткнуть голоса антироссийской пропаганды. Радио «Свобода» и «Голос Америки».
Сегодня праздник у моих коллег на Арти, на «Спутнике» и прочее, потому что Трамп объявил о закрытии внезапно Радио «Свобода» и «Голос Америки».
Тусовочка.
Да.
Там тусовочка, причем замешанная именно, вот как Леша сказал, на этих экстремистских взглядах абсолютно. Нас называть русней и Путина писать с маленькой буквы. Вот они такие в массе своей. Кто поприличнее, все-таки Путина пишет с, больш... с большой, а половина уже пишет с маленькой.
Я, как белорус, скажу, э, будь проклято это радио «Свобода».
Тобто, знаєте, така низка подій. Знищуються медіа, які говорили про російські злочини, група, яка розслідує ці і документує російські злочини, також не зрозуміло, що з нею, чи є в ній Сполучені Штати. І самі розмови йдуть з Трампом, і спроба довести Трампу, що ну, це ж навпаки Україна злочинець, а її військових треба за ці злочини військові судити, а відповідно російських не треба. І ця вся низка подій, вона, знаєте, отак от вимальовується. І, звичайно, якщо Трамп раз за разом повторює цю російську брехню про оточення в Курській області, тобто ми виявилися в ситуації, в якій ну, буквально російську пропаганду несе безпосередньо президент Сполучених Штатів, повторюючи її зі слів Кремля. І от далі, як це буде відбуватися, що знову ж таки не дивно, що російські пропагандисти просто кажуть, що, ну, не треба заважати просто Трампу взагалі нічого, хай він говорить, що хоче, просто не заважайте Трампу, він рухається в правильному напрямку.
Самое важное — дать Трампу а, доделать свою работу до конца.
Да. То есть не мешать.
А, Не мешать, не мешать. Пускай заявляет, что хочет. Ага. Пускай только двигается в правильном направлении. Не мешайте Трампу.
В першу чергу треба заважати Росії маніпулювати, а далі там побачимо. Так що будемо всіми силами це робити, заважати Росії маніпулювати і, зрештою, можливо, і Трамп зрозуміє, що це були російські маніпуляції. Побачимо, подивимося.